Хочете знизити витрати палива та зменшити негативний вплив на екологію? З таким завданням впорається водяний економайзер Е В один Р від компанії Teplolider. Економайзер – це теплообмінний апарат, що використовує тепло вихідних газів для нагріву води. Це дозволяє знизити витрати на паливо та зменшити викиди шкідливих речовин в атмосферу. Економайзер складається з прямокутного металевого корпусу, з флянцями для підключення до котла. Всередині корпусу знаходяться металеві труби, через які проходить теплоносій. Димові гази, що виходять з котла, проходять через труби економайзера, віддаючи їм своє тепло. Внаслідок цього вода в трубах нагрівається, а температура димових газів знижується. Основними перевагами використання економайзера є зниження витрат на паливо до п'ятнадцяти відсотків, зменшення викидів С О два та інших шкідливих речовин, покращення екологічних показників підприємства, проста конструкція, зручність в обслуговуванні, висока надійність та довговічність. Економайзер Е В один Р має площу поверхні нагріву два і п'ять квадратних метра, температуру води на виході до ста шістдесяти п'яти градусів, температуру димових газів на виході до двохсот градусів, витрата води одна тонна на годину, робочий тиск вісім бар та водяний об'єм чотирнадцять з половиною літрів. Водяний економайзер – це ефективне та екологічне рішення для котельних установок різного типу, завдяки якому можна значно знизити витрати на паливо, покращити екологічні показники та підвищити загальну економність котельної установки.